Привіт, я Анжеліка Малишева, я практичний психолог та гіпнотерапевт. Сьогодні я запрошую тебе в продовження розмови про колесо балансу, і це наступний крок, який буде вести тебе в глибину. Ти вже подивилася на своє колесо балансу, побачила, яке воно рівне або криве, і неважливо, якої форми воно в тебе зараз. Важливо, куди воно тебе приведе, які усвідомлення ти побачиш, коли будеш більше розбирати в кожну сферу, яка тебе зараз турбує. В попередньому відео я просила тебе обрати дві, максимум три сфери, які ти хочеш розібрати. І зараз я прошу тебе взяти ще один листочок, на якому ти будеш виписувати все, що буде приходити тобі в голову. А найголовніше, що тобі потрібно зробити, лист, який ти береш, ти поділяєш на дві частини, виписуєш сферу зверху. І з одного боку ти пишеш, що я беру. І з іншого боку, в іншій колонці справа ти пишеш, що я даю. І, наприклад, ти береш сферу кар'єри, випиши все, що ти інвестуєш. Це може бути час, це можуть бути професійні знання, це, можливо, проходження якихось певних тренінгів або ще щось, де твоє коло інтересів та твоєї професійної реалізації. А в частину там, де беру, що ти з цього отримуєш? Можливо, це якісь можливості професійного розвитку, розвитку твоєї кар'єри, контакти з цікавими людьми або якісь специфічні навички, які тебе цікавлять. І так, візьми по кожній сфері, розпиши це все. Це може бути багато сфер. Можна навіть написати, які емоції і настрої домінують на сьогодні, на тут і зараз в тих сферах, які ти відмітила на колесі балансу, які потреби в тебе закриваються через кожну сферу. А потім ти можеш взяти інший колір ручки і написати, яких би потреб тобі хотілося, які потреби ти хочеш закривати, який настрій ти хочеш мати. І коли ти це запишеш, ти можеш зрозуміти, а що ти зараз можеш зробити для того, щоб наблизити себе до того бажаного настрою, до закриття тих потреб, яких тобі хочеться зараз. І я перепрошую, в мене сусіди дуже галасливі. <laughs> Але це означає, що це правда. <laughs> Бо вони чихнули. Що ще можна зробити з колесом балансу? Дивись, які важливі правила потрібно дотримуватися. Коли ти це все зробила, виписала, подивилася, що б тобі хотілося, що треба змінити, які кроки зробити. Я думаю, що ти там вже сидиш така, Стільки всього треба робити, а можна щось полегше. Ні, полегше не вийде. Треба продовжувати. Але я знаю, що ти вже хочеш здатися, в тебе опускаються руки, хочеться тікати і не розбиратися з цим всім ворохом. Але знаєш що? Якщо ти зараз розберешся один раз, присвячиш трохи часу собі, в подальшому тобі буде набагато легше. Коли ти робиш це вперше, це найважче. Тому що в тебе немає досвіду, і ти не розумієш, як воно треба бути. Але коли ти завершиш, ти будеш більше розуміти себе. Ти будеш набагато легше розставляти пріоритети, і навіть коли ти будеш потім комунікувати з оточуючими, зі своїми близькими або з далеким соціальним оточенням, ти точно будеш розуміти, що тобі робити ось тут і зараз. І коли в тебе буде якась проблема, яку тобі треба вирішувати, ти будеш її завжди максимально вирішувати з користю для себе, тому що ти будеш розуміти, чого тобі важливо. І деякі проблеми, вони просто, навіть якщо з'являться на твоєму горизонті, вони дуже-дуже швидко зів'януть і зникнуть, тому що ти будеш розуміти, це не про мене. Я навіть це в'язуватися не буду, мені там не треба нічого доводити. І це класно. Це найкраще, коли ти знаєш себе, коли ти розумієш себе, що тобі важливо, які в тебе пріоритети. Дуже багато питань вирішуються дуже легко, бо вони не зачіпають твого серця, а ті, які для тебе важливі, ти легше розумієш, як це вирішувати з мінімальними втратами для тебе. Моя дорога, ось ти зараз виписала ті сфери, які тобі болять, де ти хочеш змін. І ти написала, що ти інвестуєш в кожну з цих сфер. Ти написала, а що ти отримуєш з кожної з цих сфер. Подивися, чи є там баланс. Скільки ти інвестуєш і скільки ти отримуєш. Чи задоволена ти цим результатом? Чи дуже сильний в тебе перекос? І якщо ти дивишся на цей перекос, ти розумієш, мені норм, я можу це приймати. І це, можливо, просто початок твоєї кар'єри, і ти взяла сферу кар'єри, і ти розумієш, що зараз ти не можеш дуже багато звідтіля отримати, і ти маєш дуже багато інвестувати для того, щоб зрозуміти, напрацювати якісь професійні навички. Це нормально. І не треба картати себе за це, тому що ти зараз щось починаєш, ти чомусь навчаєшся, і робити помилки там – це ок. Але якщо ти вже тривалий час в якійсь сфері, ти розумієш, що і так пробувала, і так пробувала, і дуже багато туди інвестуєш, а дуже мало звідти отримуєш, щось з цим потрібно робити, якось це потрібно змінювати. І якщо в тебе в голові немає ніяких ідей для того, щоб це змінити, ти можеш звернутися до мене на особисту консультацію. Ми з тобою розберемо, що з цим можна робити, подивимося на ці сфери під різними кутами.
так, щоб ти отримала максимальні результати в тій сфері, яка тебе турбує. Тож, рухаємося далі, які правила важливо виконувати. І для того, щоб подивитися на ці правила, я тебе запрошую в наступне відео. Це буде третє відео з цієї серії, тому що мені здається, що це вже трошки затягнуто, і я не хочу тебе перегружати. Заходь в коментарі, ділися своїми усвідомленнями, ділися тим, що тобі зараз бринить. З тобою була твій психолог Анжеліка Малишева. До наступної зустрічі!